28 травня відзначається п'ята річниця служби поліцейських офіцерів громад в Україні. Наші поліцейські офіцери розпочали роботу на території Конотопської ОТГ у лютому 2023 року. Саме вони пройшли відбір та навчання. Цей проект «Поліцейський офіцер громад», або як їх називають ПОГи, активно набирає обертів, адже, побачивши позитивний досвід, все більше громад прагнуть взяти участь у ньому. Поліцейські офіцери громад щоденно продовжують доводити свою ефективність. Вони постійно перебувають на ввіреній їм території, знають проблеми мешканців, особливості населення та працюють, аби було там спокійно та безпечно. Важливо, що там, де є ПОГи, вирішується проблема поліцейської присутності в кожному населеному пункті. Голови громад знають, що раніше дільничні мали завантаженість іншою роботою через постійні чергування в підрозділах та не завжди добиралися до так званих дальніх сіл. Нині в громадах, де є поліцейські офіцери громади, ситуація змінилася на краще. Бо офіцери бувають скрізь, контролюють територію, приділяють увагу кожному. Вони є наближеними саме до простих жителів громади, до старост, які забезпечують управління на старостинських округах. Нагальні питання моментально адресуються цим поліцейським офіцерам. Хоча на Конотопщині поліцейські офіцери розпочали свою роботу у лютому цього року, але і керівництво, і мешканці вже побачили важливість цієї ініціативи. Службу у Конотопській міській територіальній громаді несуть два досвідчених поліцейських – Сергій Щербань та Станіслав Олефіренко. У кожного з них своя територія обслуговування. Станіслав Олефіренко обслуговує мікрорайон Куба, який знаходиться в місті Конотоп. А Сергій Миколайович Щербань стоїть на варті правопорядку Підлипенського старостинського округу. Крім керівництва поліції, вони підзвітні керівництву та населенню громади і звітують їм про свою діяльність. На відміну від дільничних, ПОГи мають більш широкий спектр службових обов'язків, адже мають повноваження у сфері розслідування кримінальних проступків, безпеки дорожнього руху, превентивної роботи з дітьми та контролю за обігом зброї. Майже 90% свого робочого часу поліцейські офіцери перебувають на дільниці і переймаються проблемами кожного жителя громади. Для маленьких жителів їхньої території обслуговування вони не просто правозахисники, а справжні герої, які готові прийти на допомогу не тільки у скрутний час, а й цікаво провести профілактичну бесіду і пограти з ним у спортивні ігри, таким чином пропагуючи підростаючому поколінню здоровий спосіб життя.
Ми працюємо із дільничим офіцером громади, знайомі з Станіславом Олефіренко, із лютого місяця. Нам дуже приємно, тому що завжди на всі наші відгуки він до нас приходить до закладу освіти і вирішує нагальні питання. Неодноразово він був присутній на заходах, які ми проводили у закладі освіти, також розповідав дітям про правила поводження з незнайомими предметами, мінну безпеку лекції проводив. І також ми тісно співпрацюємо із представниками поліції. Дякуємо службі, дякуємо працівникам поліції за їхній нелегкий, але такий надважливий труд.
Поліцейські тісно співпрацюють з соціальними службами. Разом з ними організовують спільні рейди та відвідують сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми є комунальним закладом, що надає соціальні послуги сім'ям, дітям та молоді, що опинилися в складних життєвих обставинах. Останнім часом на території нашого міста, в нашій громаді з'явилися дуже гарні помічники в нашій роботі – це поліцейські офіцери громади. На сьогодні ми дуже вдячні їм за нашу співпрацю, за можливість відпрацювання наших проблемних питань. Разом ми виїжджаємо в сім'ї, разом проводимо профілактичну роботу, разом окреслюємо подальші плани в роботі з сім'ями. На сьогодні ми з нашими двома поліцейськими офіцерами відпрацювали всі сім'ї, які перебувають на профілактичному обліку.
Крім профілактичних бесід, поліцейські офіцери спільно з керівництвом громад надають гуманітарну допомогу. Поліцейські активно приймають участь у житті своїх громад та постійно вносять безпекові пропозиції, адже розуміють, що і де потрібно покращити, і керівництво громади прислухається та робить усе для їх реалізації. Та для ще більшої ефективної роботи поліцейським офіцерам громади потрібне робоче місце, де вони зможуть приймати громадян та проводити різного штибу бесіди. Так, у Підлипенському старостинському окрузі урочисто відкрили поліцейську станцію.
Я хочу зараз подякувати всім без виключення правоохоронцям, які боронили і продовжують боронити нашу святу Богом дану українську землю. Хочу подякувати за те, що не здали наше місто, за те, що працювали, боролися, воювали і воюєте. Величезна вам за це вдячність і величезна вам шана.
Під час урочистостей конотопський міський голова Артем Семеніхін вручив Сергію Щербаню та Станіславу Олефіренку ключі від автомобілів високої прохідності «Рено Дастер», які обладнані всім необхідним для ще більш ефективного виконання їх службових обов'язків. Тож з нагоди професійного свята бажаємо Сергію Миколайовичу та Станіславу Євгенійовичу, щоб громадяни відчували і захист, і підтримку, щоб кожен бачив у поліцейському офіцері громади перш за все захисника та помічника, міцного здоров'я, родинного добробутку і подальших досягнень у такій нелегкій, але такій потрібній людям службі.